Бажаю здоров'я, панове! Ми військовослужбовці Збройних сил України. Воюємо у складі розвідувального підрозділу піхотного батальйону. В різних місцях, десь, як то кажуть, між Харковом та Донецьком. За цей рік я отримав вже два поранення. Мій колега буквально місяць тому після поранення нормально встав на ноги. Інший наш колега, який знімає це відео, з початку війни з 2014 року, також не покращив свій стан здоров'я. Завдяки, прости Господи, щедрим преміальним, оцій славнозвісній сотні тисяч, яку, наприклад, я особисто жодного разу не бачив за майже рік бойових, ми можемо забезпечувати себе необхідним і важливим спорядженням для підвищення нашої бойової ефективності. На мені зараз із того, що дала держава, приблизно пів автомата. Чому пів? Бо, як ви бачите, іншу половину я докупив сам. Цієї весни небайдужі громадяни, чиїсь родичі, знайомі, знайомі знайомих зібрали і придбали для нас дві не нові повноприводні машини. Ми їх ремонтуємо, ми їх заправляємо, здебільшого так само за власні кошти. Зараз у мене є маленька рожева мрія про обичний «Жигуль Універсал», двійку чи четвірку в нормальному робочому стані, яка зможе перевозити декількох справних хлопів з люльками і мушкетами по нашим неідеальним дорогам. І яку можливо буде відремонтувати більш-менш в умовах відсутності автосервісу. Зараз важкий час для всіх, панове. Ми тут робимо свою роботу. Ви робите свою. Забезпечуєте ваші родини і піклуєтесь про них. Я не прошу у вас допомоги. Я пропоную вам приєднатись до нашої загальної справи, до захисту наших власних родин, яких ми, до речі, давно не бачимо, і до захисту вас і ваших родин. Слава Україні! Полеглим героям слава!